На тринадцяті роковини зникнення Гонгадзе чернігівські журналісти зібралися біля пам'ятника борцям за волю і незалежність України, аби згадати свого колегу. Він бував у Чернігові, і візити Георгія та розмови з ним ще в пам'яті.
Нам усім здавалося, що політика і все робиться в столиці, журналісти всі в столиці, а ми тут так, погулять вийшли. Георгій переконував у тому, що немає значення, де ти живеш, так само як лікар і е, хірург, він же повинен бути лікарем і в столиці, і в селі.
Незалежна профспілка журналістів склала список сорока п'яти українських кореспондентів і операторів, що померли за часи незалежності при загадкових обставинах. Серед них чернігівців, на щастя, немає. Не випадково у світі журналістика входить у десятку найнебезпечніших професій. Присутні пам'янули загиблих хвилиною мовчання, а священники відслужили заупокійно. Запалили свічки і виклали ними хрест. Виступаючі говорили про журналістську солідарність та взаємодопомогу. Згадали і про тих, хто піднімає руку на журналістів.
Георгій, він був внутрішньо був вільною людиною. Але важко бути вільним у невільному суспільстві.
Поточного року трапились події, ну, пов'язані з цими тітушками. В принципі, навіть наша чернігівська міліція рідна завжди готова прийти на допомогу.
Якщо не поважають журналістів і журналісти буде, будуть боятися, то суспільство не зможе реагувати ніяк на те е, скочування в прірву е, тоталітарної держави.
Мирослава Гонгадзе опублікувала своє звернення до журналістів у соціальних мережах. Там йдеться про те, що лише завдяки гласності трагедія Георгія Гонгадзе стала відома у всьому світі.
Лише захищаючи, підтримуючи і надихаючи один одного, ми зможемо заставити владу нас поважати. Тому, як і тринадцять років тому, у цей день я хочу закликати до солідарності і підтримки один одного.
Справа Гонгадзе досі залишається нерозкритою. Виконавці відомі, замовники – ні. Чернігівські журналісти підписали звернення до правоохоронних органів і президента, аби ті знайшли і покарали замовників вбивства Георгія Гонгадзе.